Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я разом з Іринкою буду виживати на одному блоці, то ще капець якийсь.
Так.
Ти що, вже 10 блоків зламала, блін?
Ну да, ми тут чуть поламали, але ми все зламали, тому що не вийшло чуть відео.
Ну да. Да, так. Да. Ну ладно.
Та чого ти ламаєш завжди?
<laughs> Я не знаю, так.
О, мені випало. Чекай, треба чуть-чуть отак, а то тоді.
Да, ой!
Щось.
О боже, тут нам надо. Чекай, нам треба спочатку розширити острів, бо, блін, бо у нас острів.
Я верстак зробила, ти десь перший верстак.
Да, тільки краще можна було сюди поставити, ну ладно. Ой, пасвинька впала!
Ой, а!
<laughs> Капець. А чого мені все випадає? Що за фігня? О, скриня.
Ой, яблучко!
Моє я.
Денис перший. Давай, сюди ставимо, так? Опа, все.
Да, тільки чекай, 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 давай краще. Опа, заберем. Давай трошки, коли у нас буде трошки більший острів, потім його поставимо.
О, скриня, скриня, давай її поставимо сюди. Чекай, тихо.
Ну да, так буде добре. Давай, добиваємо. І опа, так. Земелька, земелька. Ага, от так от. Оп.
То, а чого ти? О, гравій був.
Що це? Це твориться?
То дай мені теж подобувати.
Окей, опа. А, це гравій. Та блін, да ти все опять забрала.
О, вода, вода, вода.
Окей, ну у нас опять, блін, немає, блін, чого. Точніше, я опять дерево не забрав. Ой, точніше, <laughs> скриню, а ти вже забрала. Другий раз. О, там опять гравій падає.
Давай, чекай, да тобі ще будеш розширяти. О, а чого воно сюди випадає?
Да, я буду. Да потому що воно сюди все перетягує. Подивись, я зараз це от просто що кину, і він сюди попаде. От кинь мені його назад. О, дякую, дякую.
Ой.
<laughs> Ну нам, звісно, нам просто потрібно розширити острів.
О!
Ой.
О!
Можна, да блін, да ти опять все забрала.
Денис, бери. Ой, бери тобі дерево.
Окей. Так.
Давай я зараз скрафчу собі.
Угу. Тільки так, зачекай, мені треба отак от зробити палочки. Оп, оп. Опа.
Так.
І оп.
Так.
Так, нормально собі сделав так.
О! Ну, а в мене майже повний сет. Я зараз зроблю ще собі меч і все. Ну, мені там не хватає чуть-чуть і все. Давай.
Ну, я не знаю, навіщо меч поки що потрібен.
Аби ламатися.
О, бедрок, у нас зараз нова фаза буде.
О! О! Да-да-да-да-да-да. Денис, я 34 блока, кстати, зламала.
Ого, прикол.
Ти 14.
Просто ти мені не давала зламати. О, почалось. Ти вже там ламаєш, блін, а я тут меч крафчу. Опа, все, у мене є меч, у мене є повний сет. Давай, давай я вже нарешті. Та ти яєчко!
Яйко! Яйко! Денис, яйко будеш?
Дяйко сподівайко. Опа, давай.
<laughs>
У нас може бути цыпленок. Давай ще провіримо. Оп!
О, ще скриня.
Ніфіга, ніфіга, у мене везучість 0. Ладно, у нас ще буде ще одна скринька.
Це тут саме важне буде, добре? Тут саме важне.
Да. І ось тут ще таку скриньку поставимо.
Коротше, чекай, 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 не ламай землю, не ламай землю. Нам. Чекай, ну давай чекаємося, поки тут трава виросте, бо тому що у нас просто острів виглядає ось так. Треба трошки зачекати буде.
А, да. Ти збери, розширяй, розширяй.
Окей, я буду поки що розширяти. І у нас ще, ну якщо у нас овечка заспавниться, то капець буде, бо вона може траву їсти.
Давай, чекай.
Коли тут трава виросте, то будемо вже ламати далі.
Да.
Так, щось.
Чекаємо. Ми, коротше, зараз будемо чекати.
Да, щось так довго, щось дуже довго він росте.
Чуть-чуть.
Давай трохи ще почекаємо.
Може, будемо ламати, може, будемо ламати.
Чекай, ні. О, все, все, можемо ламати, можемо ламати.
О! О!
Ура, так, у нас деревко, давай добуваємо його. Ладно, давай ти будеш все добувати, я буду нам острів розширювати. Ти будеш нам мені давати блоки.
Ой, тут дерево тільки. Чекай, нам треба ще землю хранити, тому що нам треба буде ще огород.
Ну да, бо вона.
Чекай, я знаю. О, глина!
Чекай, чекай. Да, вона це імба. Давай, давай, отак от діл. О, свинька! Свинтус, привіт.
Дивись, росте, росте трава! Росте трава.
Ура, ура.
Чекай, Денис, клади сюди землю, клади сюди землю, вона дуже нам потрібна буде.
Чекай, нам потрібно ще то острів розширювати. Тут пусть буде ця глина. Ой, ну то, звісно, не красиво получится. Ну ладно, хоча б острів у нас буде. Пофіг на цю красоту.
Да.
Ой, гарбуз!
Головне вижити.
У нас гарбуз тепер тут буде. <laughs>
Так, о! О! Я яйце візьму.
Ой, дай мені шкіру. А мені одної шкіри не хватає, ну ладно.
Я яйце тільки дам.
Чекай, я буду нам розширяти острів за допомогою землі.
Добре, давай, я буду копати, да?
Да, ну але да, нам земля дуже важна, бо тому що в інших фазах їх про.
Да, потім її не буде, вона буде дуже рідкісна.
Да, вона дуже рідкісна буде, вона просто ще ніколи не буде, походу.
Тобі треба дерево, да, чуть-чуть дерева, коротше, построй з дерева чуть-чуть бери.
Окей. Ну да, просто у нас.
Тому що дерево, воно таке, нам буде завжди дерево випадати, кстати.
Ні, ну не завжди, в принципі. О, дивись, тут гарбузи.
Ну так. О!
Ми можемо гарбузи поставити.
О! Денис, чуть да тобі два. Денис, да тобі два.
Спасибо, спасибо.
А то в мене, кстати, є.
<laughs>
Ну, землю і дерево чуть треба, кстати.
Так, ставимо гарбузи, щоб трошки нам острів розширити.
Ой-ой-ой. Кстати, я тут візьму зараз ведро води.
Так, я трошки нам полублоків скрафчу, щоб зробити нам блоки.
Денис, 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 дивися, я, коротше, знаю один метод.
О. А, я теж знаю один метод. Там можна поставити блоки і гравій тепер там не буде падати або пісок.
А, да-да-да-да, ну просто нам треба буде ж. Да.
Да.
Коротше, дерево сюди кладу. І сюди.
Да, чекай, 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 мені. А, в мене якраз є одна земля, я зараз її сюди от поставлю. І тепер тут будуть полублоки дерев'яні.
О, о, ка!
Що? А, у нас тепер дві свинки, ну окей, давай. Два свинтуса у нас.
Денис, береза, береза, кстати, є вже.
Опа, березка наша перша, походу.
Да.
Окей, дивись, вже трошки красивіше.
Ого, скільки землі. О, Денис! Дивися, краса, кстати, яка, дивися.
Що?
Денис, тобі треба оця?
Вау, це прикольно, кстати, реально. То давайте це ось сюди от поставимо, буде красивенько дивитися.
Бачу шкіру.
Реально, як воно?
Денис, бери глину, бери глину, кстати.
Окей.
Чекай, ще, ось, ось, ще.
Ще глина? Ніфіга так. От. Ой.
О, гарбуз.
О, прикольно. Тільки нам.
О, гравій.
О, прикольно. Ладно, я зараз буду далі розширяти острів. Мені потрібно скрафтити ще багато полублоків.
Денис, що так багато кавуна? Денис, тут дуже багато кавуна, бери.
Ну окей, ну звичайно. О, ніфіга, реально багато, походу. Так, нам потрібно якось розширити. Ну, але якщо я зараз стану на shift, то у нас буде. Ну, блін, ну нам потрібно. Якби да, нам трохи треба красиво. А, чекай, я придумав. Опа. Ось так от. <laughs> Тільки у нас тут трошечки тепер темно. Ладно, мені треба зламати цей полублок, і я його заберу. Опа.
Денис, тобі гравій треба.
Все.
Ні, коротше, я тобі дам зараз глину, бери.
Опа, спасибо. Ну, але я її поки що не буду использувати, давай її теж будемо хранити.
Гравій нам теж потрібен потім, коли ми будемо.
Та ой, дощик пішов, подивись, прикольно.
О! О, корова!
Корова, прикол. Офигеть. У нас дощ пішов, ну я люблю дощ.
Корова йде.
Ой, що там ще за. Там... А, там моя тінь.
Корова йде.
Там моя тінь, я думав, там якийсь вже якийсь чувак. Там моя тінь, а там моя тінь. Так. Ставимо полублок.
О, я тут, короче.
Де полублок? Не поняв, де мої полублок? А, вот воно.
Я хотіла, кстати, виживати з шейдерами.
Нам.
Так що я теж включаю їх.
Ну да, ну в мене вже є шейдери. Ну, конечно, то.
Все, я включила. Ой, мене чуть ага, кстати. Чуть-чуть, ага.
Ну, конечно, в тебе. Ай, ноутбук з RTX 3060, ну, mobile, короче. У мене слабкіший відеокарта. Це
Короче, я ліпше вимкнула, то в мене реально зараз зірветься все.
RX 570 легенда. <laughs> Окей, давай ставимо тут штукенцію. Опа, опа. Нормально. Так, тільки у нас дощ. Ну, я люблю, конечно, дощ, но в Майнкрафті.
Ні, кремінь, кремінь, кремінь.
Блін, це навіть гроза грозу, я так то даже боюсь. <laughs> Ладно, ну подивись, який красивенький дощ, він такий красивий. Чому у нас ніч настала, не поняв. Що у нас так швидко?
Тому що дощ. І що?
Так, а чо так прям швидко? О, мене тепер всі блоки тепер отражаються, тому що дощ нападав, прикол.
О!
О, у нас тепер факел є. Ладно, давай скрафтимо ще трошечки у тих от полублоків, щоб нам ще розширити острів.
Бери тобі чуть-чуть дерева, бери дерево. О, все, тобі випало.
Окей. Чекай, мені не випало. А, ні, випало, тільки зачекай, я ще дерево тут добуду.
Кстати, у нас вже 18 є. Ой, 34 Це дерево. Ой, как два дерева, блін. Землі.
<laughs> Окей. Так, я крафчу дуже багато полублоків, їх буде дуже багато просто. Ну, прям дуже багато, я їх дуже ще багато скрафчу. І в мене тепер.
Ой.
А, я дурак, що я зробив? Розставляємо ті от досочки і все. В мене є один стак і одна ця от дубова плита. Окей, давай її зараз будемо розставляти. У мене тепер дуже багато блоків, щоб острів розширити.
О, скринька. О, Денис, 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 Денис.
Що? Що таке?
Зараз будемо робити огородик перший. А.
Опа, ура, класно. Так, тільки корови, відійдіть, бо я вас зараз, блін, скину, походу. Давай. Ось так от діло. Да, о, Іринка, ти чуть не впала.
У нас тільки одна корова.
Ну, хоча ти на шифті була, ти б не впала би. Ну, але я над тобою блоки поставив.
Ой,
Офигеть, я таймінг зловив. А, кстати, а чого там моя тінь, якщо зараз дощ? <laughs> Ладно. Хоча ні, це логічно.
то скільки тут глини було?
Офигеть, блін. Ще.
Свиня, свиня. Денис, бери тобі. Денис.
У нас зараз острів затопиться. У нас зараз острів затопиться, тому що подивись, скільки доща падає, тут то капець.
Та я бачу, кстати.
Реально, у нас зараз затопиться, блін, тут то капець якийсь. То. Ладно, треба нам якийсь захист строїти, походу, да?
Блін.
От мені тепер цей дощ заважає, хоча я цей дощ, звісно, люблю. Но, блін, ну мені він заважає, срака ти. О, дякую за дерево, так. Я ще скрафчу полублоків, хоча в мене і так дуже багато полублоків, но. Ну, пусть буде. Опа.
Кстати, на землі вже майже стак є.
О, прикольно. Ну, нам земля, да, вона дуже важна. Ну, але головне, щоб у нас овечка не заспавнилась, бо вона, блін, нам всю землю зжере, і все, ми будемо без трави.
Курочка!
Без трави ми будемо.
Курочка!
О, курочка це добре, я люблю курочок.
Курочка! Опа, тепер дерево, кстати, появляється.
Так, делаем, так, от так. Опа, я якось на шифті дуже швидко ходжу, походу <laughs> я скольжу, блін. Так, ладно. А в мене опять скінчились полублоки.
А де землю?
То я їх.
Де землю?
Чо?
Де землю?
Окей, опа. Так. У мене мені ще не записав.
О, у нас чотири землі треба і буде стак.
Угу.
Яблучко! Кстати, ще одне яблучко і азалія. Бери, Денис, треба?
О. Опа, у нас опять буде ця от штука. Відійдіть ви, лошари, блін. Опа. Ей, курочка, курочка, відійди, курочка, ти відійди, блін.
<laughs>
Відійди, відійди. Опа. Не ставиться срака, тут земля має бути, походу.
Да, в нас, походу, деякі ростіння не буде.
Денис, бери тобі багато дерева поки що. Ой.
Окей, зачекай, я зараз тут отак зламаю блок, бо мені треба сюди поставити землю.
Ой.
Тому що у нас, блін, ну, із-за цього не ставить ця штука. Розумієш, так, де ця срака? Вот, азалія. У нас тепер дуже красивенький спаун. О, овечка, блін, овечка це погано.
О!
Тому що вона нам ще зараз всю землю зжере, блін.
І що?
<laughs> О, дощ кінчається нарешті.
Да.
Нарешті цей дощ кінчився. Ну, але вона все одно мокро, можна поскользитися і впасти в цю пустоту.
Денис, я 200 блоків зламала, а ти 18.
Ну, звісно, ти тут тільки ламаєш. Ладно, я зараз тут далі буду ті полублоки ставити. Опля, оп. Вау, як красиво, блін, підписники, подивіться, як це красиво виглядає тут. Ніч, тут сонце вообще прикольно світить.
Типу, Денис, і, кстати, вбити, тому що в нас є дві, ми можемо розмножити.
А, свиньку, ну да, ми можемо, в принципі, бити. І якраз їжу получим. Тільки, блін.
Ну да, ну у нас є вже, коротше, дві, ну третя нам не потрібна, тому що ми можемо їх розвести у тих дві.
Да, ну але це, ну, але у нас і так і багато їжі, то навіщо нам ще їжа? <laughs> Так, да блін, надо сломати тут штукенцію.
Ну, хз.
Опа, сломав. Отак, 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 отак. Офигеть, ну ми нормально то.
А я буду, знаєш,
Ми нормально острів розширили.
коротше, я... Так.
О, кстати, із-за доща у нас тут, типа, ну, ця штука стала чорнішою, <laughs> ладно.
Я буду...
Ну, у нас, в принципі, нормально острів розширений, можемо, в принципі, не продовжати.
Яка?
Давай я вже буду ламати цей блок, наконец-то.
Добре, давай.
А ти вже будеш все полублоками заставляти. Ой, от, бери.
Ну да, в мене, кстати, коротше, є вже.
Да, просто ти тут вже 222 блока зламала, а я тільки 18. Да відійди ти тупа, блін, овечка.
Це моя скриня, добре? Це моя скриня. Чекай, я отут заберу свої речі. О, дерево, два посадимо.
Окей. Дерево? Ну, окей, я тут поки що буду копати.
Да.
О, скринька, я її тут беру.
Добре, все.
О, тут яблучка і паросток дуба. Ура! Ой, да відстаньте ви від мене, тупі ви корови, блін, задовбали ви тут бігати.
Все, я тут на підписники. Так.
А я тут, а мені тут ті тупі корови мішають ламати блоки. У нас тут скільки корів?
Ну їх не можна вбивати. Чекай, а давай я для них забор зараз зроблю.
Ну да. Да, бо то капець, вони мені дуже сильно мішають, а мені потрібна ще одна шкіра, бо щоб собі броньку скрафтити. І, коротше, ладно, я буду далі ламати блок. Блін, тут овечка заспавнилась, ну нам краще вбити цю одну овечку, бо подивись, вони вже нам половину землі зжерли.
<clears throat> Чекай, чи та пофігу, давай їх зараз на дерево чуть пересажу їх чуть-чуть.
Да, бо <laughs> да, пересадиш, да, ну у нас скільки тут, блін.
Пересажу, блін.
Ну, блін, було б у нас би три корови, мені просто потрібна одна шкіра. А чому ті тут тупі овечки, йдіть ви нафіг, хватить тут біля землі тусуватися.
Та ну я... Чекай, Денис, у мене, кстати, є одна шкіра. У мене є, кстати, одна шкіра.
О, давай, кидай, кидай, кидай.
Бери.
Окей, спасибо. Тепер я собі зроблю броньку, буде прикольно, у мене будуть сапоги.
Так, ой. Хто мене двинув?
Чо?
Де хтось двинув. Коротше, я зараз буду заборчик робити їм, добре?
Ага, о, кстати, день настає, блін, це так красиво, цей рассвет в Майнкрафті. Підписники, це реально дуже красиво. Ладно, я буду.
Так, оце буде для овечок.
А я буду далі ламати цей блок.
Овечок. Так, а я, підписники, зараз буду робити загончики для наших питомців, блін.
Окей. Понятно.
<laughs>
Ой, я тут случайно блоки з ці корови зламав. О, тут три корови, нам можна одну видалити. Просто відсюди вже.
Да.
Ой, я чуть дві не прибив. Ой, бо тому що вони тут бігають.
Денис, Денис, а можна я вже, коротше, буду.
Вони задовбали.
А можна я буду вже добивати? Мені треба Денис, нова стадія.
Ой, ось так от. У нас нова стадія. О, а, о.
Денис, бери камінь, камінь бери.
О, у нас тепер камінь буде, можна вже скрафтити собі кам'яне кайло. Хоча я дерев'яне почти не использував, из-за того, що нам камінь не попадався. О, ніфіга, скільки мене. Опа!
Перший загончик є, да?
Я зробив собі 17 палок. Ну, щоб потім не крафтити собі до фіга палок.
А в тебе є, кстати, в тебе є досвід?
Да в мене дофіга досок. От обращайся.
О, дай, дай, дай.
От, в мене ще є стак досок, але я їх не хочу вже викидати.
О, дякую.
А, тут у мене. О, у нас ця корова, це імба повна.
Це їжа, це їжа, все, все, все. Це просто імба. Ми можемо безкоштовно їжу.
Да, давай ми миску скрафтимо і будемо нею питатися.
Чекай, а як миска робиться?
То просто так от три тих доски ставиш. Я тобі навіть зараз скину в Discord, як це робити. Оп.
А во, все, я зробила.
А, ти вже зробила?
Все, у нас є безконечна їжа.
Все, да, у мене є три миски. Беремо у цієї корови їжу.
О, диви.
У нас тепер буде їжа.
Все, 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 все. І можемо жити нормально вже.
Да, ставимо цю їжу сюди от. Ну і вот. Ми можемо дофіга таких мисок.
Так, так.
Да, блін, корова, відійди відсюди. Ладно, я зараз піду, напевно, буду опять цей острів розширяти.
Біть! Кстати, Денис, дивись, що мені випало, коли тебе не було.
Що тобі випало?
Дивись, Денис, бери.
О! О, ніфіга собі.
Да.
Окей, давай нам ще трошки там наш оце от загон розширю, бо щоб тут могло якомога більше тих поміститися. У нас питомців.
Коротше, чекай, давай, чекай, чекай, чекай. Зараз я все зроблю, добре?
Да я вже все зробив, опа, подивись, я трошечки розширив.
А, да?
Ну і давай я ще скрафчу нам ті от заборчики, бо у мене тут дофіга тих.
Я вже зробила, кстати, чуть-чуть.
А.
Давай, давай тут корови зараз заселимо, тільки в нас немає цієї штучки.
А, у нас, да, у нас насіння немає, да, оця от штука і не виростає, блін. Ну це і не і так, ну це і так не насіння.
О, стой, дивися!
О, трошки виростає. Ну ладно, давай ще забор скрафчу, ти поки що ламай тут.
Давай, я буду ламати. Бо.
Окей, я скрафтив вже заборчики, ну, але мені треба їх ще скрафтити, бо я якось занадто мало скрафтив, блін, це дуже мало.
Я
Опа.
Опа, кстати, дерево добувається добре.
Опа, все, я сделал. І тепер нужно ось так, ось так, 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 так. Опа, оп. Ой, блін, воно мені пару заборчиків не хватало. О, у нас і тепер дёрн є. Тепер став його в скриню. Якщо нам оця от тупа овечка, що нам всю землю зіжре, то все, то нам капець. Тільки, блін, нам потрібно буде тут поставити землю для овечки, бо тому що цей вообще ніяк не получиться.
Я поклала. Ти збери. Денис, бери глину. П'ять.
Опа. Ну, але цей тут, походу, буде не загон овечок, нам потрібно буде тут блоки поставити і, типа, щоб вони виросли.
Точу.
Що тут корова танцює, блін?
Чекай, чекай, чекай. Я отут зараз зламаю, давай все.
Чекай, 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 ну, ладно. Тільки, блін, ну земля так не виросте із-за того, що тобі прийде. Ну, але тобі прийдеться поставити дёрн, блін.
Блін, да, ладно, давай поставлю для овечок і все.
Да, блін, бо то капець буде, блін. Жалко, конечно, дёрн. Ну ладно. Хоча б у наших овечок буде що поїсти, і ми зможемо получати шерсть.
Тоже, кстати. Да, головне, щоб вони що треба закрити тут.
Да, нам треба спочатку це от закрити, бо щоб ті овечки не жрали землю. Ну що ти, овечка, дивишся на мене? Ладно, так, тут у нас буде загон тих.
Давай, я це закрила. Поки що оце калітку не ставимо, так? Треба поки виросте.
Да, бо тому що, ну, щоб вони не жрали.
Так, о, яйко, Денис!
Чо? О, яєчко. Ага, ну ладно.
Денис буде чотири яйка є.
Да, ну так, у мене ще є березова плита ще одна. Я хочу зробити ще загон для кур.
О, давай тут будуть курочки, давай тут будуть курочки.
Ну, я так і хотів, вообще-то. Давай.
Вони, кстати, є чотири яйця, можемо туди, кстати.
Да, тільки зачекай, що їх не траті. Мені треба. О! О боже, що це ще? Тут кролики! Вони ще впадуть по-любому. Да, тут же ті кролики впали, офигеть, вони дурні. Так, ладно.
Нитко!
Так, я крафчу собі дуже багато тих от заборчиків. Ну, не дуже багато, звісно, но нормально, нормально. Так, мені надо.
Кстати, в мене є залізо два.
О, прикольно, прикольно. Так, я вот так сделаю.
О, вугілля! І залізо!
Ніфіга собі у тебе там. Що у тебе там за везіння 3000?
О, я залізо прокопала.
Тут, ага, раз, два, три, чотири, п'ять.
А! Зомбі! Два зомбі, Денис!
А, то тут зомбаки, ладно, я їх сейчас уничтожу, давай, получайте.
Дивись, Денис, дивись!
Ви дураки бесполезні, на, получайте. Ідіть нафіг, есть, я його уничтожив.
А туди шапка могла випасти, Денис.
Да, блін, ну було б добре, якщо вони були б без шапок. Бо тому що, блін, вони б так згорілися, було б добре.
О! Кстати, а що буде зробити, кстати, з цього? Денис, бери.
Чо? Опа.
Кстати, вони красиві, да? І вони роблять.
Да, це красиві блоки. Ну, вот так делаем.
І з них луки робляться.
Оп.
Ой, вибачте. Все.
Вот так делаем. И оп, оп. Так, что там?
Люди, тут п'ять яйка вже є, кстати.
Ой, я случайно дерево зламав. Ладно, я його зараз заново посаджу. І от що, наприклад, хоча ні, для овечок не получится, ну ладно. Так, блін, це воно там нічого не хоче виростати, ну ладно. Окей, мені треба скрафтити ще забор, а що ти, корова, відійшла? Так, отак, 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 отак. Да що ця корова танцює, задовбала. Ця корова танцювати, заколебала вона вже. Танцювати.
Цювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком. А цибуля з часником, а дівчина з О!
О. Таран-таран, пам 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 парам парам пам пам пам.
Денис, пшениця, пшениця, насіння.
Пшениця. О, це імба!
Курочки, Денис, курочки, курочки, давайте йдіть сюди.
Да, давай курочок сюди завезем, завезем. Тільки, блін, мені забор.
Завезем, блін.
А, ні, мені треба один забор. Або мені.
Давай, давай, я чекаю тебе.
Або точніше, ай, мені опять нічого не хватає, то капець. Блін, питайся якось тих курочок здержувати, блін. Бо я тут ніфіга не встигаю.
Я їх всіх тримаю. Кстати, в мене є ж два таких.
О, хорошо, тільки мені надо. Блин, а, не, хватает, хватает, вот так вот делаем. Вот так, вот так и опа, все, я сделаю сейчас. Сюда поставлю тут калиточку и один заборчик. Опа, опа, все.
Все, чекай.
Блін, вже вечір, походу, наступає.
О! Іу. О, Денис. Чекай.
Що таке? Ага, о, яєчки. <laughs> Ти кидаєш там яєчки. Ну, але ніфіга не повезло, у нас везучість на ті яєчки ноль.
Ой. Да.
Просто тут капець. О, скринька, фігня.
Ну, давай пшеницю зараз посадимо.
Оп, да срака ти! Ай, тут зомбаки, спасай!
Давай, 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 тільки не скидай їх.
Давай, іди відсюди, дурацький зомбак! А, опять другого зомбака вскинув в бездну, хоча ні, ми його.
Так з них нічого немає, кстати, даже.
Да. Ну, з них тільки гнила плоть випадає.
Значить, все, я зажала мишку і буду копати так.
Окей, а я не знаю, що буду делать. Ну, у нас курочки. Може, їх погодуємо? Не знаю, бо тут дві, вони так зможуть розмножатися, да.
Так я знаю, тільки не ламай там пшеницю, добре.
Тільки, хоча ні.
Кролики знову!
О, тільки цей, зроби ще трошки огорода, ще зроби тут. А, ти вже зробила? А, понятно. <laughs> Я думав, ти не зробила.
Да.
Ладно, мені треба поїсти трошечки.
Так, мені треба вже поїсти, кстати, то в мене вже.
Мені теж потрібно, блін. Я, блін, їсти сильно хочу. Та що тут кролики ці роблять?
О, кстати, добре.
Да,
<coughs> В мене майже без амбіцій.
у нас вже тут, походу, дерево не буде спавнитись, бо тому що це кам'яний. Ну, але в інших тих, напевно, буде спавнитись дерево. От нам поки що треба його економити.
Да. Денис, я майже 400, кстати, прокопала. Ну, майже, да.
О, нічого собі так.
Мені треба ще 20 і все.
Блін, да чого я так їсти сильно хочу?
Це що, якийсь хардкор? Чи що? Ні, у нас не хардкор, у нас нормальний режим.
А ні.
Що це за фігня? Так, що там земля ця не виростає? Да що це за срака? Задовбала вже.
О, у мене ота. Коротше, дивись, я зараз зламаю кірку.
Опа, прикольно. О! Давай я скопаю, у мене є залізне. Опа. О, кріпер! Нет, наші реси.
Фух, земля не впала! Денис, земля не впала!
Фух, тільки, блін, у нас половина речей впала, то капець якийсь, я ненавиджу. Тепер це. А, я так і знав, що ці тупі кріпери будуть спавнитись, офігенно.
Ну, блін, тобі треба було це робити. Ну для чого?
Ну, а як ми б тоді б далі пройшли, ти геній?
Це ти геній.
От як ми тоді б далі пройшли, блін? Оп. Блін, то капець.
Тобі повезло, що взагалі-то. Блін, вас половина землі впало. Та що ти зробив?
Да. Да у нас земля, у нас дофіга землі, вот. Вот.
А, да, та, все добре.
Так.
О, зато є дерево, Денис, то вообще імба.
Да, і залізо. А, у нас ще залізо я. А ти що, переплавляла у нас? У нас нема. А, ні.
О, чекай, це моє, це моє, це моє просто там було.
Чекай, чекай,
Скринь.
дай мені одне, дай мені вугілля, або постав його в пічку. Тут я залізо пожарю. Оп, все.
Ну, блін, хоча б половину ресурсів спасли і землю, да.
Да, навіть золота морковка по це. Тільки навіщо нам ця тупа.
Це моє, це моє.
Навіщо нам ця тупа мідь? Я її краще викину.
Так. Окей, давай.
Хоча, ну ладно, це фігня повна, я її викину. Назавжди, бо то реально фігня, вона просто нам засоряє скриню. Оп.
Можна, кстати, прикрасу зробити з нею.
Ну, якби да, ну але краще викинути.
О, нам шкіру дали.
Так.
О, я собі теж зроблю, коротше, цю штучку.
От, тут опять ця мідь стоїть, я її зараз отак от получай.
Все, шкіра ні.
<laughs> Окей, тут же всі ці вони в очереді стоять, хочуть вже піти сюди. А тут навіть земля не виросла. Фігня, овечка, тобі фіг тобі. Ладно, блін, може, вже сюди треба буде тих завести, я не знаю.
Ну, зараз виросте пшениця і все, і посадимо їх там.
Да, ну ладно, блін.
Тобі шали.
Ну, ми трохи будемо тут розвиватися. Ну, я не знаю, ну. Опа, що ти там <laughs> ламаєш? Ну окей. Ай, тупий павук мене! А!
Било.
Я помер! Тупий павук. О, тут ще один павук. Да я його зараз уничтожу, він тупий. Він тупіше всього. На. Есть. Да, ладно. Ну, ми через паузу будемо ще трошечки набагато більше розвиватися, бо щоб відео так довго не йшло.
Ось таке, чекай. Той. Да.
Да, ми, коротше, поставимо поки що на паузу, бо тому що, ну, відео і так дуже довго йде, ми навіть так і толком почти не розвились.
Коротше, підписники, ми тут чуть розвилися, і дві, Денис, дивись, що мені випало, ця штучка.
Да.
Дві.
О, це прикольно, це просто імба.
Прикольно.
Нам треба.
Кстати, дивися, що таке, Денис, іди сюди, іди сюди. Сюди.
Зараз. Опа, що таке?
О, ніфіга собі.
Я поставив
Да, і у нас вже навіть ця от пшениця виросла, тільки, блін, ти трошки криво поставила.
кудись. О, можна підлогу поставити.
Ти трошки криво це от поставила, нам прийдеться це зламати. Бо тому що воно, блін, не тією стороною росте, блін, а я теж так поставив.
О, о, ти виросла.
А, я дурак, що я зробив? А, блін, ми без одного арбуза остались. Ну ладно. Да дураки ви, нафіга ви тут встали? Я вас ненавижу. Тут до сих пір трава не виросла, що це за фігня? Ну. О, ти просто всіх туди заводиш, даже овечок.
Да.
Да, ну тут. А вони просто не пролазять, треба їм, походу, блок зламати. Ну, коротше, ми вже, напевно, будемо на цьому закінчувати, бо ми тут так довольно розвилися нормально.
Чого? Ні, давай ще.
Да ні, то навіщо нам далі ще знімати? Ми і так дуже довго відео знімаємо, вже 27 хвилин. Скиньте ще, блін, чого овечку. Ладно, ну все, закінчуватися будемо. Давай на скрині встанемо, буде ефективніше.
Да.
<laughs> Ладно.
<laughs> О, дивись, як я рівно там.
З вами був я, Нубік в Майнкрафті і Іринка в Майнкрафті. І всім пока!